Бачите, це питання комплексне. Перше – звичка. Звичка – це друга натура. Consuetudo altera natura est. Тому звичка дуже сильно впливає на поведінку людини. І коли людина стає досвідченішою, дорослішою, я так полюбляю говорити, у неї з'являється більше страхів, тому що вона вже багато гуль набила в житті, вона вже мала багато неприємностей. І ризик – це те, чого люди взагалі найбільше бояться. І тому недарма кажуть, що той, хто йде на ризик, питиме шампанське. Хоча так буває не завжди, але тим не менше. Тому я вважаю, що люди, які здатні приймати рішення, брати на себе відповідальність, незалежно від віку, вони все одно це робитимуть. Більшість, і навіть не обов'язково старшого віку, і молодих людей, більшість якраз не дуже йдуть на ризики. Більшості хочеться спокійного, розміреного життя, відпрацював, відпочив, відпрацював, відпочив, заробив гроші, поїхав, відпочив і таке інше. А от е, власна справа – це завжди ризик. Завжди. І ти працюєш, ну, залежно від того, наскільки в тебе великий бізнес, ти працюєш двадцять чотири на сім. У тебе немає таких проміжків часу, щоби ти був поза бізнесом. Ти все одно, навіть якщо ти на відпочинку, ти постійно відкритий, ти постійно на зв'язку, і тобі в будь-який момент може прилетіти якась неприємна новина. Нам всім хочеться новин приємних. Тому я думаю, що і люди старшого віку, ну, просто з віком вже ж більше страхів, як я сказав, але як і молодь, більшість людей все-таки не хочуть йти на ризик, брати на себе відповідальність. І навіть якщо навести приклад багато молодим людям, та й середнього віку, хочеться стати начальником, там якимось керівником великим. Ну і багато з них не знають, що це таке. Їм здається, от красивий титул, ну там посада така, знаєте, впливова. Але вони ж часто не розуміють, що це значить. Це значить безсонні ночі, це значить постійна відповідальність за все. І за те, за що, здавалося б, у тебе й не повинна бути відповідальність. Ну, особливо, якщо йдеться про, про першого керівника. Ну, отак от і в бізнесі. Тут немає такого, щоб ти постійно працював, працював, відволікся і забув про щось. Ні, такого немає. Тому не всі люди на це здатні і до цього готові.